Як встановити радіатор опалення, покажу максимально детально. Це канал Щоденник тата. А все починається з прибирання радіатора з зворотнього боку, бо потім ви туди не долізете. Він буде у вас 10-20 років стояти з пилюкою. Із приміщення виносимо все зайве. Я виношу нагрівач. Перед цим зробив собі тепле робоче місце, тому що треба себе цінувати. Розташовую зручно світло, щоб і мені було видно все, ну і вам теж було добре все видно. Світло підсвітило, скільки тут пилюки, але, користуючись можливістю, надсилаю таємне повідомлення одній особі, вона знає, кому це. Стіну за радіатором треба прибрати зараз, бо потім ви не доберетесь туди, там 10-20 років, скільки той радіатор буде у вас стояти. Протираю і труби, і знімаю, бачите, такий невеличкий чохол на трубі, бо в трубу могла насипатися пилюка від плиточника. А так все чисто. Починаю розмічати, де буде вхід в радіатор. Заношу сам радіатор тим боком, як він буде стояти, бо у вузькому приміщенні ви потім його не розвернете. Тому розвертайте його у великому приміщенні і заносьте так, як він вже буде стояти. Тепер роблю вертикальну розмітку, де буде кріплення, на якому чіпляється радіатор. Відмічаю горизонтальний рівень з одного боку і з іншого боку кріплення. Як бачите, використовую звичайні інструменти, які повинні бути у кожного майстра вдома, нічого такого складного немає. Знімаю не ідеальні умови, які вже є. Думаю, і у вас так само не ідеальні, а не ті, які показують багато майстрів, як у них все швидко виходить. Поки я розмічаю, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь, будемо розвивати разом український YouTube, а я буду знімати корисні відео. І що я бачу? Труба не достає на два пальці до радіатора. Зараз буду ладнати, зразу скажу, це непросто. Сантехнік, який паяв труби, він ніби і поміряв, і я ніби всі розміри йому дав, але бачите, виходить, що тепер треба підтягувати на 2 сантиметри і десь брати цю відстань. Але крім горизонтального розміру, ще й проблема з вертикальним розміром. Дивіться, з одного боку 11 сантиметрів, з другого 9. Зараз я все поміряю і переміряю, і все одно 2 сантиметри не вистачає. А це що за знаки? А, це я робив фото для прев'ю. Ну, ви його вже бачили, ще трошечки попозую і перейду далі до роботи. Завжди стануть вам у нагоді дерев'яні брусочки. Завдяки ним можна підставити радіатор на потрібну висоту і вже по місцю дивитися, які розміри є, як ладнати ту трубу, бо ідеальних ситуацій не буде. То один майстер щось там на сантиметр помилився, то інший майстер, то в розрахунку не так щось обрахували. Тому завжди враховуйте оці похибки, завжди по можливості міряйте по місцю. І знайте, що якщо не буде ідеальних ситуацій, треба просто до цього бути готовими і шукати, от як я, різні способи, як же ж їх виправити. Перевіряю з'єднання труби, стоїть ніби все нормально. А на вході ненормально, бачите, по вертикалі тепер не вистачає 2 см і підняти неможливо, бо плитка заважає, треба або розсверлювати, або якось опускати цей радіатор. І тепер треба подумати, а як же ж з цим виходом бути? Бо він же майже впирається в підлогу, місця там немає. Тому поки що спробую менший брусочок і подивлюсь, що з цього вийде. Тут мені прийшла ідея, що я ж можу цю трубу під кутом поставити, і виходить, що ці якраз 2 см вони підуть саме під кутом, от таким от чином. Тепер радіатор стоїть по рівню, хоча насправді мені не сильно важливо той рівень, плюс-мінус 1 мм та навіть пів сантиметра не так мені буде важливо. Важливіше, щоб отвори сходились. Труба не достає тепер на 5 мм, значить ще треба трошечки підправити. Зараз буду витягувати. Є у мене ще там люфт невеличкий, можу витягнути трубу і нею погратися. Ще трошки, ну що робити? От такі от неідеальні умови. Я думаю, що у вас щось подібне було. Напишіть, до речі, в коментарях, які у вас були неідеальні умови. Різними способами я ладнав радіатор і трубу, і врешті-решт вони зійшлись. Тут я хочу вигнути трубу, щоб нижня частина під'єдналася, тобто вихід з радіатора. І головне тут же ж не перегнути цю трубку, щоб вона десь не тріснула, але і не догнути, тоді не може бути з'єднання. Тому ладнаю вже як є. І туди, і сюди, і вигинаю його, і підсовую. Ну, самі бачите. Зараз ще трошечки і все у мене вийде. Робота кипить, повітря тепленьке, і метелик зігрівся і виліз. Сидить, дивиться на мене, а я на нього. Вирішив, що зараз прикріплю радіатор на ці кріплення, для того, щоб вже легше було чіпляти труби. На цих гачках він буде триматися. І є дві довжини укріплення для того, щоб ближче чи далі від стіни кріпити. Я буду далі від стіни, там на сантиметр, це зручніше. От таким чином він чіпляється. Але бачите, теж не ідеальне кріплення, є люфт, для цього використовую таку підкладку, яка цей люфт трошечки зменшить. Не забере зовсім, але хоч трошечки, але буде менше. Тепер чіпляю з кріпленням і приставляю до стіни радіатор, щоб відмітити, де саме буде те кріплення, щоб намітити вже отвори, в які я буду засверлюватись. Знову перевіряю кріплення труби входу. Так, труба ніби підходить. Тепер її треба витерти, щоб ніяка пилюка туди не потрапила. І вже буду приєднувати, щоб подивитися, як сидить радіатор на трубі, як іде кріплення. Ну, тобто вже готуюсь ладнати далі.
А метелик перебрався вже мені на руку. Покажу зараз фокус. Дивіться, раз і нема метелика. А з цього боку продовжую чіпляти, але знову труба дуже забагато місця займає, не вистачає, не підтягується. Це було складно, це я так, знаєте, швиденько вам нарізочку зробив, а насправді я там десь півгодини з нею то в один бік, то в інший бік. Якось я її кріпив по-різному. Ну, плюс ці підкладки переходив, переводив, але врешті-решт все вийшло. Метелик в цей час проситься вже на вулицю. Як думаєте, випускати його? Коли я все намітив, переходжу до розташування кріплення. Значить, треба поміряти, щоб по вертикалі дуже важливо було чіткий розмір. Ну, по горизонталі не так важливо, там можна плюс-мінус підняти. Всі зайві мітки треба прибрати, щоб вони не відволікали. Бо буває таке, що декілька міток стоїть і знову ж таки витрачаєте час зрозуміти, яка з них яка. Далі підкладаю пакет, в який буде висипатися сміття від сверління. Встановлюю сверло для кераміки, перевожу швидкість сверління в друге положення, саме для сверління, воно так швидше, і починаю сверлити дуже-дуже обережно, щоб не потріскалося. Значить, спочатку я просверлюю кераміку, так, а потім, коли я вже просверлив із одного і з іншого боку, я замінюю на сверло, яким я буду сверлити далі в штукатурці. Міряю довжину дюбеля для того, щоб зробити отвір якраз на цю довжину, не більше, ну не набагато більше. Звісно, можна було просто взяти ізолентою відмітити, але вже я так зробив. Ну, тут 4 отвори зробити швидше мені здалося, хоча, може, і не швидше. Ну, мені так зручніше тоді було. Просверлюю ці отвори на довжину дюбеля. Тепер вставляю пластмасовий дюбель в отвір, він зайшов з невеличкою напругою, це означає, що триматися буде дуже добре. І один, і другий. Прибираю тепер пакет зі сміттям, замінюю акумулятор, бо я вже до цього багато сверлив, багато чого закручував, і швиденько треба його замінити. У мене є правило, обов'язково другий акумулятор повинен бути заряджений. Фіксую це кріплення за допомогою шурупів. Спочатку я їх вставляю, потім легенько накручую. Коли стоїть така от насадка, треба перевести в перше положення. Менша швидкість буде, зручніше крутитися. Перший гвинт докручую не до кінця, для того, щоб був люфт, зазор невеличкий для іншого гвинта. Але так як я відмітив все ідеально рівно, все нормально, воно кріпиться чудово. Дотягую ще перший гвинт, тримається добре. Хоча для цієї роботи не так важливо суперточність, але перевіряю вертикаль за допомогою рівня.
Є у мене така ніби лазерна лінійка. Ну, скажімо так, для цієї роботи можна її не використовувати, але зручно інколи рівень поміряти нею. Відмічаю для того, щоб закріпити друге кріплення. Всі зайві мітки стираю. І знову за допомогою самого кріплення я відмічаю отвори, які буду сверлити. Все просверлено, залишилося закріпити. Тепер буду чіпляти на ці кріплення радіатор. Складність цієї роботи в тому, що треба попасти зразу на два кріплення і зразу на два гачка. Але я попав, все вийшло майже з першого разу, нічого складного тут не було. І дивіться, все висить чудово. Тепер кріплю трубу з одного боку і з іншого боку. А вона не так то й просто кріпиться, пам'ятаєте, там же ж труба довша, ніж потрібно. Тому потрошечку, потрошечку соваю цю і трубу, і радіатор вигинаю, але все ж таки, коли радіатор вже висить, то легше його причепити. Закручую гайку за годинниковою стрілкою. Якщо вона легко йде, це значить ви правильно влучили в різьбу. Якщо важко йде, значить треба перекручувати. Без зусиль повинна закручуватися. Прикрутив і бачу, що труба понизу виступає, значить треба її зробити так, щоб не виступала. А для цього треба нахилити нижній кінець, отой, який вертикально стоїть, нахилити його в бік стіни. І тоді він заховається туди, і труба заховається. Тож я його перекручую. Коли мало місця і важко підлізти, то виходить дуже складно цю різьбу з першого разу знайти як потрібно. Але все вийшло. Дивіться, і труба лежить тепер за радіатором. Якщо зверху подивитися, вона прихована радіатором. Перевіряю відкривання дверей, вони відкриваються більше, ніж на 90 градусів, що достатньо. Тепер протираю бокові накладки на радіатор, тому що, знову ж таки, коли їх встановиш, уже не доберешся до них, тільки зверху трошечки можна буде протерти. А вся пилюка, яка всередині, вже не дотягнешся. І так само радіатор протираю там, де буде верхня накладка, щоб все було чистеньке. Я й не помітив, що верхня накладка погнута, хтось на неї наступив. Ну, я не зізнаюсь, що це був я, але якщо б був би якийсь будівельник, я б сказав, що це він зробив. Ну, все одно треба виправляти, вже будівельників немає. Розкручую трубу для того, щоб поставити бокову накладку. Бачите, вона повинна легко йти проти годинникової стрілки. Ставлю накладку, потім верхню накладку. І після цього вже з'єдную верхню і бокову накладку от таким чином. Вони повинні зійтись. Тепер приєдную трубу входу гарячої води в радіатор.
Дуже важливо, щоб легко-легко накрутилася гайка. Якщо вона накручується важко чи не накручується, це означає, що різьба не захопила одну і іншу частину. От бачите, якщо вона не крутиться, не треба її силою чи там якимось гаєчним ключем. Треба вирівнювати обидві частини, поки не піде легка закрутка, ну, майже отак от однією рукою. Зараз я ще повирівнюю. Бачите, от зараз не йде, не треба тягнути. Трошечки поправлю, ще трошки. Дивіться, повинна отак от легко однією рукою закручувати. А вже після того, коли ви накрутили, тоді вже можна гаєчним ключем. І з іншого боку так само. Закручуєте спочатку руками, а потім гаєчним ключем дотягуєте. Але це не все. Зараз запускаємо воду, відкриваю кран, чуєте, вода пішла. Вона заповнює радіатор. Я перевіряю, чи є протікання. В нижній частині є кран виходу води, його треба відкрити. Я роблю спочатку на декілька обертів, для того, щоб потрошку вода виходила і не поспішаючи заповнювався весь радіатор. Коли вода заповнилась, беремо такий ключ і відкриваємо. Отут от є клапан спуску повітря, тому що в радіаторі ж там було повітря, а ми наповнили його водою. Значить, чуєте, іде повітря, зараз піде вода, коли вже все повітря вийде. Все, пішла вода, закриваємо. Воля, радіатор наповнений, встановлений і ніде не протікає. Трошечки ще його можна протерти, поставити лайк, якщо ви цього ще не зробили, і підписатися на мій канал. Я буду радий і будемо разом розвивати український відеоблогінг. На цьому все. Пока-пока!